Що це не просто новобранці, це люди нової генерації, які свідомо зробили свій вибір. Вони були патріотами України, вони є, вони і будуть. І я впевнений, що ми тим людям довіряємо не тільки кордон, ми їм довіряємо всю Україну і ми їм довіряємо наше майбутнє. Тому що від них залежить то, як люди будуть ставитися до прикордонників і до України в цілому. Вони всі місцеві, вони тут живуть, і я впевнений, що завдяки цьому вони зроблять так, щоб їхні батьки, матері, брати і сестри ними пишалися.
Яке грошове забезпечення буде у цих прикордонників, яких ми тільки но бачили?
У цих прикордонників грошове забезпечення мінімально буде біля 6 тисяч, максимально, ну, враховуючи їхні звання, там рядові, сержанти, і тільки початок служби до 8 тисяч.
А чи плануєте ще набирати? Бо 49 чоловік, ну це як крапля в морі.
Я хочу сказати, що це пілотний проєкт. Ви ж самі задаєте питання сьогодні, чому ми це робимо, чому ми довіряємо тим людям. Ми однозначно плануємо розширити. І
От те, що набрали місцевих, це ще один штрих до того, що побутує така думка, що на Донеччині всі сепаратисти та так далі. Ні. Вибачте, сьогодні тут багато патріотів України. І тут є люди, які люблять Україну, які пишаються Україною. І, власне, от те, що сьогодні 48 місцевих жителів Донецької області стали на охорону кордону, це значить те, що сьогодні не те, що недовіри немає, ні генерал Назаренко, ні я навіть не задумувалися з приводу того, довіряти чи не довіряти. Вибачте, це громадяни, патріоти України, які живуть тут і які, так як і з інших областей, повинні захищати кордони своєї держави від російського варвара.